Плавуче метро потекло ще кілька станцій на столиці, очікує транспортний колапс. Скандал. Працівник тернопільського ТЦК засвітився на відпочинку у Домінікані. Надекларували нова підбірка елітних покупок чиновників під час війни. Зеленський чи Залужний, Притула чи Кличко. Нові рейтинги довіри українців. І у кінці цього відео історія про майора ГРУ, який згоден свідчити проти Путіна. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Київ може залишитися без метро. Після підтоплення стінок тунелю між станціями метро Деміївська та Теремки здавалося, що жителів та гостей Києва мало чим вже можна здивувати. Але що не день, то свято. Як тільки у столиці почав танути сніг, столичне метро починає перетворюватися на басейн. На ще одній станції метро «Вирлиця», що на зеленій гілці, виявили підтоплення. На голови пасажирам почала капати вода із плит стелі. А це, між іншим, нова станція, яка відкривалася у 2006 році. Тим часом вже закриті станції буквально заливає водою. До вашої уваги нова станція метро Голосіївська, яку нещодавно зачинили.
Метро Голосіївська. І тут от така історія.
Там влада вирішила зробити човниковий рух, аби все ж можна було хоч якось користуватися підземкою. Як бачимо, для човникового руху не вистачає тільки човнів. А над станцією Деміївська нещодавно помітили торговельні павільйони, які просідають. Сьогодні ж там помітили нові зсуви ґрунту та тріщини в асфальті. Причини цього ще невідомі, але огляд, звичайно ж, зробили. До речі, нещодавно вже зазначалося, що ще дві станції синьої гілки Почайна та Тараса Шевченка планують перекривати на ремонт, бо перегін між станціями також в аварійному стані. Але це вже планують зробити у наступному, 2024 році. Але це ще не все. У Києві можуть перекрити і червону гілку. Річ у тім, що експертиза може підтвердити аварійний стан моста, по якому рухається метрополітен. Якщо експертами буде підтверджено те, що міст є аварійним, буде вимога закрити споруду, що сполучає два береги. Тому транспортний колапс, який зараз на Теремках, то ще тільки квіточки. Словом, усім зрозуміло, що метро замироточило через багаторічний дерибан столичних чиновників. Корупція має наслідки. Нагадаємо, що на 2024 рік бюджет Києва передбачає утримання і розвиток метрополітену, на які витратять 41,7 мільйона гривень. І це менше, ніж виділяють коштів на будівництво метро на Виноградар, яке ні через рік, ні через 2 роки не відкриється. А це 328 мільйонів гривень. І замість того, аби подумати про це, забезпечити безпекою вже існуюче метро, місцева влада вирішила робити реконструкцію нових парків та скверів, аби і туди вкидувати мільйони. Ну і ось-ось має відкритися новий пішохідний міст на Оболоні. Красивий і дорогий.
Не бачимо мера. Мера немає.
Як вам таке? Може, подаруємо Кличку квиток у метро, аби він поїздив та побачив усі станції на власні очі, чи вже не допоможе? Напишіть свою думку у коментарях. Кажете, від війни утомилися військові? Виявляється, найдужче від війни утомилися представники ТЦК. Гучний скандал розгорівся через чоловіка, який позує ось на цих фото. Виявляється, це Олег Яцюченко, працівник районного центру комплектування на Тернопільщині. І його підловили на лакшері відпочинку на сонячному березі Домінікани. Фото він сам же і опублікував у себе у соцмережі. Додумався не тільки хизуватися світлинами, а ще і засвітити геолокацію. Виходить, той, хто мобілізує чоловіків на фронт, яким заборонений виїзд за кордон, сам засмагає на райських пляжах Домініканської республіки. Під дописом із цього відпочинку на цього туриста очікувано полився шквал обурення.
Тобто мого батька від самого початку війни нема ким замінити, він не може навіть на декілька днів приїхати. А у цих людинок все добре, його і відправити на заміну на фронт, наші хлопці там втомились.
Але і це ще не все. Ви тільки послухайте, як відреагувало безпосереднє керівництво Яцюченка. Там запевнили, що його виїзд за кордон цілком законний. Цікаво, як же Яцюченко пояснював потребу виїзду? Захист національних інтересів чи налагодження міжнародних зв'язків із Домініканською Республікою? А як вам такий мажорний відпочинок від представника славнозвісного батальйону Домінікана? Можливо, він і законно виїхав, але де він взяв гроші на такий відпочинок? Як думаєте, напишіть про це у коментарях. Другий рік повномасштабного вторгнення. Восени 2023 року вкотре піднімається питання відкриття декларацій. Депутати та посадовці в один голос твердять про те, що відкривати декларації не на часі. Але номер не проходить і публічне декларування відновлюють. І що ж ми бачимо? Правильно. Дорогі авто, будинки, квартири. Далі наша Анастасія Дмитровська розповість про наших ненажерливих.
Дорогі авто завжди були пристрастю українських посадовців та нардепів. Незмінним це залишилося і під час повномасштабного вторгнення. Журналісти програми «Схеми» проаналізували декларації посадовців і з'ясували, що далеко не усі ці 2 роки живуть із затягнутими пасками. Це суддя Харківського апеляційного суду Сергій Шабельніков. У грудні 2022 року він став власником «Лексусу» 2022 року випуску. Обійшовся судді цей кросовер преміум класу понад 2 мільйони гривень. Журналістам Шабельніков пояснив, що купив авто за власні гроші, бо йому у Харкові потрібна надійна автівка. А от вінницький суддя Едуард Смілянець. У травні 2022 року він віддав понад 2 мільйони гривень за елітну автівку із салону BMW X5 останньої моделі. І журналістом «Схем» Максимом Савчуком Смілянець мав досить цікавий діалог.
Пане Едуард, доброго дня. Мене звати Максим Савчук, я журналіст Радіо Свобода. Хотів поставити запитання. А чому ви...
Дуже, дуже приємно мені з вами познайомитись. Я теж вам хотів зустрічне запитання поставити.
Так.
Скажіть, будь ласка, за які кошти ви купили два автомобілі таких дорогих, блін, і живете в такому великому заміському будинку?
Так я ще не поставив. Ні, в мене квартира 27 квадратних метрів, а у вас BMW X5 Drive 2022 року.
У вас 27 квадратних метрів тільки ванна, якщо я не помиляюсь.
Пане Едуард, ви взагалі знаєте, з ким говорите? Мені здається, що ви...
Кажи, Ваня, не мороч голову, блін.
В смислі?
Кажи, Ваня, давай.
BMW X5 2022 року, куплена вами під час повномасштабного вторгнення.
Прикольно.
Подана декларація і чому ви вирішили купити це авто в час війни?
Ваня, кажи, що ти хотів?
Едуард, ви, мабуть, мене з кимось плутаєте. Я вам не друг, я правда журналіст Радіо Свобода, мене звати Максим Савчук.
Ви теж, мабуть, мене з кимось путаєте, вибачте.
Крім цього, ми хочемо вам розповісти ще про декількох персонажів. Ось вам народний депутат із Закарпаття Віктор Балога. У 2022 році у власності його родини з'явився Volkswagen ID3 вартістю більше 1 мільйона гривень. У декларації зазначено, що авто купувалося для дружини, тоді як дружина має Volkswagen e-Golf вартістю понад 500 тисяч гривень і право на користування Audi SQ7 за 2,9 мільйони гривень, що належить фірмі, власне, де вона працює. Тому придбання під час повномасштабного вторгнення третього авто – це дійсно гостра необхідність. Ми ж, звичайно, все розуміємо.
А ось це Олег Сидорчук, львівський прокурор часів Януковича, який підпадав під так звану чистку влади. Але щось пішло не так. У травні 2022 року Сидорчук придбав автівку Renault Master 2017 року випуску за 520 тисяч гривень. І якщо авто Сидорчука у цьому списку одне із найскромніших, то крім автівки Сидорчук володіє 13 об'єктами нерухомості. Тут, як кажуть, у кого які пристрасті. Тож, чим більше декларацій з'являється у публічному просторі, тим чіткіше стає розуміння того, що у деяких персонажів совість не прокинулася навіть після повномасштабного вторгнення. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку у коментарях.
Українці стали менше довіряти Зеленському, а от рейтинг Залужного на 26% перевищив рейтинг чинного президента. Такі дані наводить КМІС – Київський міжнародний інститут соціології. І свіжі результати порівнюють із груднем 2022 року. Ось, власне, і самі цифри. Наразі 62% довіряють президенту, а не довіряють 18%. У грудні 2022 року 84% довіряли президенту. Залужний зберіг позначку у 93% тих, хто йому довіряє, порівнюючи із минулим роком. А от згідно із іншим опитуванням того ж таки КМІС, серед 9 відомих політиків українці найбільше довіряють Зеленському – 77%, Притулі – 69% і Кличку – 52%. Петру Порошенку довіряють 27% опитаних, а найбільше мене здивувало те, що 11% довіряють льотчику, актору, ну і блогеру Люсі Арестовичу. А ви кому найбільше довіряєте? Ну, окрім Залужного, звісно. Напишіть у коментарях. Колишній майор ГРУ Російської Федерації та старший інструктор ПВК «Вагнер» попросив політичного прихистку у Нідерландах та заявив про готовність свідчити у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі. Далі продовжить тему Наталка.
Вітаю, Катя. Так, екс-майор головного управління Генерального штабу Росії та інструктор приватної військової компанії «Вагнер» прибув до Амстердама. Він готовий здати вагнерівців та низку офіцерів з чиновниками в обмін на захист його родини.
Я добровольно отдаю себя в руки международному правосудию. Хочу очистить душу и рассказать международному расследованию и суду известные мне факты коррупции, военной агрессии, преступлений, раскрыть незаконные схемы Путина о вторжении в Украину в 2014 году. Я готов ответить за содеянное.
Ім'я колишнього російського офіцера не розголошують, але 18 грудня проект «Гулагу.нет» опублікував фотодокументи зізнання. Інструктор вагнерівців понад рік співпрацював з керівником «Гулагу.нет» Володимиром Осєчкіним та Офісом генпрокурора України. Із свідчень стало відомо ім'я вагнерівця, який наказував страчувати цивільних українців. Ім'я ката Дмитро Уткін. Він, кажуть, і є головним командиром та ідейним лідером вагнерівців.
Також колишній майор ГРУ був свідком подій в аеропорту Донецька в травні 2014 року, коли колаборанти з СБУ Олександр Ходаковський та їхні помічники здійснювали м'ясні штурми, щоб Москва виділила гроші та озброєння. Також колишній силовик підтверджує здійснення обстрілів Донецька, аби налаштувати українське населення проти ЗСУ. Окрім того, екс-майор ГРУ РФ розповів, що у березні 2022 року в районі Гостомеля та Бучі отримав наказ розстріляти 5 полонених осіб, котрих ФСБ РФ представили як диверсантів. Водночас запевнив, що відпустив полонених, не виконавши наказу. Хочеться вірити в залишки людяності у цих людей, і хай докази екс-майора будуть вагомим внеском до справи у суді проти РФ.
Путіністам речей не продаємо. Відомий на весь світ дім моди Баленсіага відмовився продати речі упоротому рашисту і блазню Кремля Філі Кіркорову. Про це набідкався сам так званий співак.
А вдруг в определенный момент моему стилисту приходит звонок из Монако, из бутика Баленсиага. Мы больше не можем продавать вещи Филиппу Киркорову из-за того, что он поддерживает режим и президента Путина.
Не допомогли Філіпчику навіть зв'язки за кордоном. Сподіваємося, усі бренди будуть наслідувати приклад модного дому Баленсіага. А як вам такий вчинок від модельєрів? Виходить, мода таки у політиці? Напишіть, що думаєте про це у коментарях. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато закулісних моментів нашої програми. А поки поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимося!